Всім привіт, хлопці та дівчата! Ви на каналі UDrive п'ятсот і наше відео сьогодні, як завжди, про огляди в місті Львові зі скрученими пробігами, зі шпаклівкою, з мутними продавцями. В посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в двадцяти містах України. Записуйтесь на автопідбір на Луцький авторинок. І також в посиланні під відео знайдете сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, де ви берете в продавця він номер, вбиваєте, будете знати історію автівки, з якої країни автівка приїхала, чи не була автівка Д Т П, чи не каталася автівка на таксі. В посиланні під відео вся потрібна інформація. Відповідно, підписуйтесь на наш інстаграмчик, там велика кількість інформації. Також велика подяка вам за лайки, за підписку, за дзвіночок, за комент. Приємного вам перегляду, і в кінці ролика дуже буде цікава інформація по одній автівці. Крім того, почитаємо ще пару цікавих коментів і буде дуже весело. Е, приємного вам перегляду і погнали! Друзі, першу автівку, яку ми поїхали дивитися, це автівка з США, це бі ем дабл ю ікс три. Як завжди, ви знаєте, дивитесь на фотках на аукціоні і показують вам останні фотографії. Відповідно, не факт, що це останнє Д Т П, яке було в цій автівці. По нашій практиці дуже часто, коли ми виїжджаємо на огляди, буває, що в автівок є і по два, і по три Д Т П, але це вже виявляється в процесі перевірки. По цій автівці який був нюанс, що було Д Т П якесь легеньке, не сильне спереді, відповідно, по капоту ви бачите підкраси, по фарам, по протитуманкам, ну і відповідно по бамперу. Все це робилося, формувалося, фарбувалося і в такому плані. Далі, виходить, з сюрпризів, які нас очікували, це ззаді на правій арці, то був просто перекрас, здається, билось в районі десь сто сімдесят. Переходячи на іншу сторону, знов ж таки ще один елемент, як задня арка, фарбувались, там вже було більше, там було в районі триста-чотириста шпаклів, в одному місці, здається, було вісімсот, якщо не помиляюсь, і з переходом на дверку. Тобто, вийшло ще додатково три елемента фарбовані, які не були ні зазначені ні в історії там Carfax чи інших, наприклад, сайтів, які вам дають можливість перевірити автівку по ВІН-кодам. Надалі, що було не характерно, це вийшло, нам не дуже подобалась робота мотора, це бензиновий двигун, але виходить, що, наприклад, він мав би працювати тихіше, частіше і був якийсь там один типічний звучок.
Е, крім того, виходить ситуація надалі по бардачку, щось там розбирали, робили, ви зараз будете бачити. Крім того, по рулю. По рулю, виходить, щось десь там лазили, розбирали, щось теж хімічили. Ми не можемо там, там, ну, вам так розповісти, що ж там саме робили, <laughs> ми самі не знаємо. Продавець, який якби продає цю автівку, це не він продавав, а продавав його там родич, друг, знайомий, який каже, я взагалі нічого не знаю, я просто приїхав показувати. Ну це тип, зрозуміла історія, що коли хтось десь щось там знає по автівці одні, другі, треті, п'яті одні нюанси, то відповідно відправляє брата, свата, кума, знайомого, який каже, я взагалі нічого не знаю, я ніколи нічого не бачив. Дуже часто чоловіки, які хімічать з машинами, продавці відправляють своїх жінок, і жінка така каже, та я взагалі нічого не знаю, я взагалі ніколи нічого не бачила. Ні, ні, хлопці, я дзвоніть до чоловіка. <laughs> Така от історія. Так ось, по бі ем ве знаходили такі всі нюанси, вартість досить була цікава на цю автівку, получалася автівка в районі там дванадцять п'ятсот доларів, якщо я не помиляюся. Відповідно, наші люди, які наші замовники, приїхали з Ужгорода, потратили свій час, завжди ми кажемо, давайте краще вам будемо віддалено давати огляди, але люди іноді багато хочуть приїхати з інших міст і разом з нами подивитися, бо вони вже завчасно ту автівку купили. В голові, морально вони цю автівку купили. Ми казали, що ми би з тими всіма нюансами автівку не купляли, але якщо маєте можливість, поторгуйтеся, якщо вам прайс в районі там дванадцять тисяч буде підходити, то відповідно закладайте якусь вартість там на ремонт, наприклад, там мотора, якщо в майбутньому щось там станеться, ще якихось нюансів, бо відповідно це знову ж таки бі ем ве, і то досить специфічна автівка. Тому ось така от цікава історія. Е, напишіть в коментах, чи краще на віддалено замовити огляд, щоб не втрачати свій час і вдруг приїхати, якщо автівка буде мати нюанси, і її може не брати завчасно, або, наприклад, робити все ж таки разом з нами огляд. Ну, кожен вирішує, як йому краще. Єдине, в будь-якому випадку треба замовляти огляд, бо вам це дасть можливість поторгуватися при умові того, якщо ми знайдемо певні нюанси. Ось така от історія, по, по, як завжди, по американській тематиці. Друга автівка, яку ми поїхали дивитися, дуже частенько в нас на огляд замовляють Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизель на механіці. Приїхавши до цієї автівки, як завжди казав, що автівка ідеальна, немає жодного підкрасу, показував знову ж таки не продавець, показував там кум, брат, сват, кум, здається, показував. В кінцевому результаті пішли по кузову, знайшли на задній двері і підкраси, і шпакльовка там в районі чотириста, тисяча, вісімсот мікрон.
Там трошки шпакля, да?
сто вісімдесят чотири, да, зараз я вам покажу. Я зразу зафіксую собі для майбутніх відео. Тисяча. Отут дивіться. Тут є дев'ятсот п'ятдесят, п'ятсот два, триста дев'яносто сім, двісті тридцять п'ять, сто дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят шість. І тут сто вісімдесят шість. Отут більше всього. Отут.
Ну, в принципі, тут також такого критичного нічого не було. Розібрали, подивилися знизу. Автівка не отримала Д Т П, це був саме по кришці якийсь нюанс, тому, в принципі, це проїхали. З мінусів, що нас зразу запідозрило, це коли ми взяли сервісну книжку, яку ви бачите будете зараз на відео. Навіть не підключаючи комп'ютерну діагностику, ми побачили, що сервісна книжка лєва, палітура в неї погана, печатки проставляються рівномірно. Відповідно, дуже часто, коли ми ловимо по сервісним книжкам, це в першу чергу, коли, наприклад, іде сервіс, і він, наприклад, проставляє певними моментами. Якщо, наприклад, там на одній сторінці взяли, там кліпанули підряд всі печатки, наприклад, першу лицеву сторінку не заповнили. Ну, є там, ну, грубо кажучи, може там тридцять факторів, до яких можна придертися до сервісної книжки. Багато хто з наших підписників каже, розкажіть і всі нюанси, покажіть, тому подібні речі. Ні, ми, друзі, не все розказуємо, не все показуємо, бо це є наш хліб. Якщо ми все-все прям всім все розповімо, ну, то всі там будуть або ігнорити <laughs> наші замовлення, і, відповідно, ми будемо так само сидіти без хліба. Е, максимально ділимося інформацією, але дуже тонкенькі моменти такі по комп'ютерній діагностиці, які, наприклад, наші спеціалісти знають, які знають Ігор, там Андрій і інші наші хлопці, такі ми, які ніколи на відео не розповімо, бо це такі нюанси, які іменно по досвіду. Так само виходить і по роботі мотора, по всім елементам, які ми знаємо, де по мотору дивитися, так само по сервісним книгам. По Volvo получилось, що в районі ста тисяч був скручений пробіг, відповідно, підключили комп'ютерну діагностику. До речі, по технічній складовій, за умови того, що на автівці було в районі триста тисяч пробігу приблизно, такого критичного ми нічого не знайшли. Тому, в принципі, розглядати чи не розглядати таку автівку, це вже людина має собі сама вирішувати, оскільки прайс, здається, на цю автівку був в районі шести з половиною тисяч доларів. Третя автівка, яку ми поїхали оглядати, це ВАГ Група, це Audi а чотири, трьохлітровий дизель, Quattro, супер автівка за супер гроші. Теж був недорогий прайс на автівку, якщо я не помиляюся, вона коштувала в районі десь чотирнадцять тисяч доларів, здається. По рокам, мені здається, що рік тринадцятий був. Ну, може, я щось путаю, бо дуже багато інформації, не все згадаєш. Відповідно, вийшло так, що на автівці було заявлено двісті двадцять, здається, пробігу. Що ми вирахували? Що десь орієнтовно в районі шістдесят тисяч пробігу на цій автівці було скручено. Тобто десь був в районі десь двісті вісімдесят тисяч пробігу. Із нюансів, що ви будете бачити зараз на відео, що крутилися болти спереді, і фарбувався капот. Фарбувався капот в районі там триста-чотириста мікрон, до чотирьохсот мікрон було. Ну, відповідно, в принципі, такі нюанси ми всі зауважили. Нашому замовнику передали інформацію, тобто був нюанс по пробігу, був нюанс спереді по легкому якомусь Д Т П, скажімо, з тим всім, що болти рухались, крутились, хоча, наприклад, ті ж саме крила билися в норму, відповідно, можливо, їх просто перекинули з іншої тачки, просто білого кольору. Е, і людина вже собі зважує, або поторгуватися, купляти цю автівку, або відмовлятися, хоча по технічній складовій, по автівці нічого такого не було. Тобто і форсунки, і всі е, технічні моменти були в нормі. Звичайно, там по сажовому, е, якщо определяється, що сажовий був досить сильно забитий, <laughs> відповідно, дуже багато нюансів випадає з тої нюансу, ну, відповідно, так само і по сервісним документам треба звіряти і звіряти так само і по ВІН-номерам. Тобто велику кількість інформації ви так само знайдете, як і ми по сервісу CarVertical перевіряємо, який буде в посиланні під відео. Тому ось таку ми ще одну одюшку оглядали. Причому, що дуже класно автівка валила, сів я трьохлітровий дизель, кватро, автомат, як давно, погнали, ну десь розігнали, ну не знаю, десь в районі, здається, сто шістдесят, сто вісімдесят, ну сто сорок точно їхали, ну мені здається, десь в районі сто шістдесят, сто вісімдесят, навіть розганяли, автівка набирає просто як персик, вилітає як ракета, пуля, бомба, ракета. Отакі от цікаві автівки ми оглядаємо. Так, є. Друзі, ще отака от цікава історія. Поїхали ми з дітьми там в один парк гуляти і, відповідно, виходячи, дивлячись на площадку, побачив таке досить цікаве авто. Це Kia, е, корейська автівка, <laughs> яка була з таким Д Т П іменно по задній частині. Але видно, Д Т П було там вже неодноразово, бо було видно і по бамперу, і по е, старій шпаклі, яка там була до того наклалася. Це вже, напевно, якась друга або третя історія. І не міг я оминути цю автівку. На інстаграмчик це ми закидували. В посиланні так само буде інстаграмчик, кому буде цікава інформація там з наших оглядів. І отаку автівку хотів вам показати. Можете написати свій <laughs> комент по тому даному варіанту авто. Друзі, в кінці ролика завжди будемо вам розповідати цікаві історії, і це наша історія про коменти, про коменти, які люблять писати такі диванні експерти. Ну і знімаючи автівку нашого підписника, виїхав я на ринок, показали цю автівку, показали там по кузову, показали нюанси, показали, що блоки в автівці мінялись, показали, що автівка е, там іржу має знизу по дніщу, відповідно, всі-всі-всі моменти показали.
Люди пишуть: о, це барига! Мені пишуть барига, один, другий, третій. Барига впарює за рекламу, е, якийсь там це, йому там заплатили, він такий там негідник, не вказав, що автівка втопленик. І ось, а вона була там затоплена, п'яте, десяте, і він такий сякий, і там написали, написали такого всякого хламу. Але саме парадокс і саме смішне взагалі в тій історії, що, ну, на який був, був би нюанс, мені то все не розповідати. То, звичайно, це все показали. І в назві ролика пише, перше слово пише халява, друге слово пише утопленик, втопленик, і потім пішли якісь там моменти, там дивимося автівки для підписників, тому подібні речі. Тобто люди, навіть не дивлячись назву ролика, <laughs> друге слово, яке стоїть біля них, і не пишуть: о, барига це! При чому тут барига? При чому тут щось не вказав, якщо в назві ролика все, все написано. От такі от цікаві історії. Друзі, будемо дуже вам дякувати за те, що нас дивитесь, за лайки, за коменти, за підписку. Всього вам самого найкращого, мирного неба, здоров'я, спокою. Все в нашій державі буде добре і всього вам найкращого. Дякуємо за перегляд. До скорої зустрічі. До побачення.